Шановні українці, у цей складний час дуже важливо виховувати почуття любові до України. І в цьому нам допомагають вірші. В рамках обласної акції «Підтримуємо героїв» від імені учнівського та педагогічного колективу Державного навчального закладу Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти пропонує вашій увазі вірш «Моя Україна», автор Микола Верещака. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинна. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорних степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглі хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає важкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна і єдина, хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.